Доброго вечора, шановні. Я емігрант з України Олександр. Сьогодні розпочинаю свій блог про життя в Польщі. Не знаю, яка мета цього блогу, перш за все, щоб донести до вас інформацію, як тут живеться. Коротко, змінив в Польщі близько 8 робіт. Попередня була у мене понад 2 роки. Там завод перейшов з 12 годин на 8. Ну, ми працювали через агенцію посередника, тому довелося знову змінити. Це була робота біля Кракова на Варшаву. Скажу так, в Варшаві я колись вже прожив майже рік. Це теж вважаю найкраще місто для життя в Польщі. Хочу з вами поділитися, ну, якби, різною інформацією, різними роботами. Пишіть в коментарях, наприклад, кому можу підсказати безплатно, не знаю, колись може там буде функція спонсорства в моєму ютубі, хтось скине якісь 50-100 гривень. Інформацію, які агенції є, де роботу шукати, якою поштою користуватися, які граблі взагалі були, там, як розраховувати ПІТ. Сьогоднішній день я його сам уже розраховую, хоча перші кілька разів я платив, що немалі гроші. Який мобільний зв'язок краще, яким транспортом їздити, де краще купувати білети на потяг та інше. Так, зараз я працюю в Варшаві на пошті FedEx, робота непроста, роблю через агенцію. Але знаю також інших варіантів, але так скажу, міняти роботу не завжди вигодно, тому будемо продовжувати наш блог. Скажу так, останнє надихнув мене вести блог. Є такий в Польщі зараз, Запоріжжя, хлопець, називається блог «Родич». Свій я назву «Вінницький емігрант». І він дуже позитивно розповідає, то я беру приклад з нього. Обіцяю йому теж щоденний лайк, комент, підписку. Обіцяю відкрити свій блог. Тому, родич, якщо ти будеш дивитися мені, став мені теж коменти і лайк щоденний теж. Тож стартуємо.